Учора ввечері на Закарпатті прикордонники відділу Тячів Мукачівського загону припинили спробу незаконного перетину кордону. Через річку Тиса планували потрапити до сусідньої Румунії двоє жителів Львівщини та жителі Закарпаття і Тернопільщини. За допомогою у здійсненні задуму щодо незаконного перетину держрубежу чоловіки звернулися до ділків, на яких вийшли через соціальні мережі. По прибуттю у місто Тячів чоловіків автівкою підвезли в прикордоння та вказали напрямок, де знаходиться річка Тиса. Крім того, їм на чотирьох дали два надувних дитячих кола. Самі ж організатори оборудки втекли. За такі послуги правопорушники мали заплатити по 4 тисячі доларів США кожний. Щоправда, чоловікам не судилося навіть побачити річку, адже за 50 метрів до кордону вони потрапили у поле зору прикордонного наряду. Від несподіваної зустрічі з охоронцями кордону один з плавців спробував втекти. Втікача та його спільників затримали. На всіх правопорушників складено відповідні протоколи. Справу передано до суду. Коло осіб, причетних до організації незаконного перетину чоловіків, наразі встановлюється. Оперативні співробітники Чопського прикордонного загону затримали членів злочинного угрупування, яке займалося переправленням чоловіків через державний кордон. Переправники потрапили у поле зору правоохоронців ще взимку цього року, коли намагалися у незаконний спосіб перевести до Румунії двох громадян України – жителів Закарпаття та Івано-Франківщини. Організатора-провідника та двох чоловіків затримали наприкінці лютого за кількасот метрів від держрубежу в районі населеного пункту Тячів. Прикордонники спільно із співробітниками Нацполіції провели санкціоновані обшуки за місцем проживання переправників у місті Києві. За результатами заходів співробітники Нацполіції вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони правопорушників, а також банківські карти, карти пам'яті, блокноти з чорновими записами фінансових розрахунків, рушниці та інші предмети, що можуть бути доказами у справі. Чоловікові повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Рішенням суду йому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном 60 діб з правом внеску застави у розмірі 317 тисяч 940 гривень. Тривають слідчі дії. Найбільша подія в галузі кардіохірургії, яка дає можливість ознайомитися з новими науковими ідеями, вітчизняними та зарубіжними інноваціями, перейняти досвід у найкращих представників галузі. В Ужгороді стартував 29-й всеукраїнський з'їзд серцево-судинних хірургів з міжнародною участю. Щорічний науково-практичний захід об'єднує не лише професійну спільноту кардіохірургів України, а й закордонних колег.
Сьогодні у нас відбувається з'їзд, де у нас буде біля 150 учасників офлайн і більше 1500 в онлайн представників з усієї України і з усіх країн Європи, з Америки і навіть із Африки. Наші колеги будуть разом з нами проводити Заслуховувати це все. Мета заходу – це науково-практична зустріч, де всі обмінюються своїми досягненнями науковими, і ті, хто ще не досяг певного рівня, такого як Національний інститут, Національний дитячий кардіохірургічний центр, щоб вони освоювали нові методики для того, щоб зробити більш доступною допомогу.
Протягом 2 днів учасники заходу розглянуть та обговорять цілий ряд важливих питань галузі, зокрема кардіохірургія в Україні в умовах війни, ішемічна хвороба серця, серцева недостатність та багато інших питань.
Це надзвичайно серйозний захід. Це раз в році відбувається з'їзд серцево-судинних хірургів з усієї України. В цьому році було прийнято рішення проведення конгресу з'їзду на теренах нашої області, а саме в місті Ужгороді. Дійсно, в першу чергу, це обмін досвідом, нові знайомства, з міжнародними партнерами знайомитися. Хочу зауважити, що у нас цього року буде міжнародна конференція. Маємо до 10 делегатів з інших країн Європи.
Цьогоріч, окрім традиційних тематичних секцій та круглих столів, в рамках з'їзду пройдуть два сателітних заходи: національний симпозіум з профілактики раптової серцевої смерті та друга всеукраїнська конференція з експертної електрофізіології. Програма заходу насичена та цікава, з акцентами на найсучасніші зміни у наукових поглядах та практичних підходах у кардіохірургії.
На сьогоднішній день розвиток кардіології, кардіохірургії – це не тільки робота наших висококваліфікованих фахівців, їхній досвід та знання, але це і технології, новітні технології, застосування нових методів діагностики, нових методів лікування. І я можу сміливо сказати, що, напевно, за всі роки становлення та розвитку кардіохірургії на Закарпатті на сьогоднішній день кардіохірургічна служба демонструє найбільш яскраву сталу позицію.
Naczyń, jak i transplantacji serca.
Будемо ділитися способами лікування важких хворих, в тому числі трансплантації серця, і обмін таким досвідом є дуже важливим.
I to wspólne doświadczenie i wymiana wiedzy i nauki jest niezwykle ważna.
Польща досягнула вже європейського рівня, і ми тішимося тим, що можемо ділитися досвідом з нашими українськими колегами, і тішимося тим, що українська трансплантологія теж найближчим часом досягне такого рівня.
Polska w latach ubiegłych osiągnęła taki wysoki poziom europejski, także cieszymy się, że możemy się dzielić tą wiedzą i doświadczeniem z kolegami, koleżankami na Ukrainie, która
Плідні дискусії учасників стають рушійною силою для нових звершень і наукових відкриттів, спрямованих на досягнення нашої спільної мети – зменшення гострих проблем серцево-судинних захворювань в Україні та поліпшення якості життя пацієнтів.
Захід, який говорить сьогодні про, в першу чергу, здоров'я серця, мабуть, якщо я правильно скажу, це важливо сьогодні, щоб була медична підтримка наших українців, і важливо, щоб саме медична сфера у нас продовжувала розвиватися в час війни. Це підтримка, в тому числі для військових.
Співробітники Ужгородського районного управління поліції оперативно розшукали та затримали 46-річного раніше судимого ужгородця, який скоїв крадіжку телекомунікаційного кабелю по вулиці Кошицькій в Ужгороді. Напередодні на гарячу лінію 102 надійшло повідомлення від працівників Укртелекому про те, що по вулиці Кошицькій викрадено кабель. У ході опитування заявник останній розповів, що 28 травня почали надходити повідомлення від користувачів про відсутність інтернет-зв'язку. Тоді, здійснивши виїзд на ділянку мережі, інспектори аварійної бригади виявили пошкодження кабелів зв'язку, а саме демонтований телефонний кабель довжиною 120 метрів. Опрацювавши записи з камер відеоспостереження, оперативники кримінальної поліції Ужгорода встановили особу підозрюваного, раніше судимого за майнові злочини 46-річного місцевого жителя. Провівши ряд оперативно-розшукових заходів, поліцейські швидко встановили місце знаходження зловмисника та затримали його. Його помістили до ізолятора тимчасового тримання. Ужгородцю загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Досудове розслідування у справі триває. На службовий планшет патрульних надійшло повідомлення про виявлення дівчини у непритомному стані на вулиці Парковій в Мукачеві. Миттєво прибувши на місце подій, поліцейські виявили непритомну неповнолітню дівчину, яка лежала на тротуарі. Патрульні вмили дівчину водою та, очікуючи на швидку, надали домедичну допомогу. По приїзду медиків поліцейські допомогли транспортувати дівчину до карети швидкої, аби її дообстежили. Крім того, патрульні проінформували її батьків. Наразі дівчинка в лікарні. «Сила маленької жінки» назвала свою першу збірку історій талановита письменниця і поетеса з Мукачева Андріана Муха. Творить дівчина під псевдонімом «Загублена пташка» вже більше 5 років. Презентувати свою унікальну книгу вирішила і в Мукачівській міській бібліотеці імені Олександра Духновича.
Як виникла ідея її написати? Це було влітку у 2020 році. У мене з'явилося натхнення на цю книгу, і це пов'язано з моїми близькими людьми, з моїми друзями. Якось все разом вони мене спонукали до того, щоб писати. Вони мене надихали, щоб створити щось особливе. І тому ця книжка – це збірка таких моїх внутрішніх і переживань, і історій, пов'язаних не тільки зі мною, але й з моїми друзями і знайомими.
«Сила маленької жінки» – сміливе поєднання відвертих зізнань і життєвих реалій дівчини. У свої 24 роки вона пише пронизану глибокими роздумами і переживаннями прозу та поезію. 21 розділ презентованої книги супроводжується гарними світлинами молодих і реалізованих дівчат.
Ми знаємо вже Андріанку із 22-го року. Вона дуже, дуже неординарна особистість. Вона не боїться жити, вона не боїться змінювати роботу. І мені дуже подобається те, що як у Юрія Яновського є такі слова, що людина може себе залишити через свої руки. Тобто найбільша цінність, яка є в людини, ну, напевно, навіть не цінність, а якби додаток до людського мозку, це її руки. І людина, котра пише, вона залишить по собі слід. Людина, котра малює, залишить по собі слід. І будь-хто, хто може ці руки використати, те, що він надумав, і втілити руками в життя, це дуже важливо.
Мені творчість Андріани Мухи, вона є неабияка поетеса, у неї такі вірші чудесні, вони надихають до життя, вони надихають творити, щось робити, і інших молодих поетів вони теж надихають писати. Я так скажу, я саме з свого досвіду можу сказати, що її вірші надихають і мене.
Надзвичайно цікава молода людина. Я вже знайома з нею, ну, так, позаочно, десь біля року, можливо, навіть більше, коли вона вперше робила свою презентацію в місто Мукачево. Це, на жаль, було не в бібліотеці, але так само було дуже цікаво. Зараз в залі зібралося, як ми бачимо, багато молодих людей, молоді, і вони з захватом, з захопленням слухають її враження від роботи над книгою, про її творчі якісь досягнення.
Зараз молода поетеса проживає в Голландії і працює над тим, аби книга була перекладена англійською мовою, щоб імена українських письменників чули і за кордоном.
Зараз багато сучасників, які і перекладаються на різні мови, тому я почала саме з англійської мови, а далі вже буде видно. І мені цікаво навіть проводити і літературні вечори, знайомити іноземців з нашою культурою, і навіть показати, що українські письменники, вони дуже талановиті, і все ще попереду, щоб світ має знати про наших сучасників.
Сила маленької жінки вже стала і аудіокнигою для любителів слухати поезію. Андріана Муха сподівається, що її творіння поповнить не одну бібліотеку читачів, і письменниця зможе заволодіти широкою читацькою аудиторією в недалекому майбутньому.